Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме квітня двадцять четвертого року. Сьогодні скажу два слова про нормування персика, нектарина. Якщо вспію, то і сливи. Що я перед тим, як почати нормувати, враховую? Це сорт персика нектарина. Друге — вік персика і вага одного плода персика, нектарина чи сливи. Це перед тим, як почати нормувати, треба знати. Зараз почнемо з моєї десятки. Виноград он є, пагони вже більше метра. І так, моя десятка. Тут особо нормувати не прийдеться. Я їх вже зарані пообривав. Ну, а тут хіба що на цьому нектарині. Ні, не буду. Тут два десятка плодів. Цим деревцям другий рік, в листопаді буде два роки. І я тут по два, три, по п'ять плодів залишаю для перевірки сортності. От тут декілька плодів. Я покажу там, де наглядно це видно. Бачите, як, як відбивають мої прищепи на зрізаному цьому дереві. На днях розкажу про Юпітер. Вже більше пів, пів метра є пагони.
Друзі, на що ми нормуємо плоди на деревах? Для того, щоб одержати якісні, крупні, красиві, смачні плоди. Персики, ну, майже всі дуже загрузилися. Обов'язково треба нормувати. От, бачите, скільки їх тут. І це майже на всіх сортах. Це лаурол, Месина два. Тут дуже багато лишніх. От бачите, на Месині два Айспіч. Дивіться, як я нормую. От гілочка. Ну, вона така до чотирьох міліметрів. Скільки тут може вдержатися плодів? Ну, я залишу тут три штуки. Бажано направляти їх в різні сторони. Отак, друзі. Раз, два, три. От маленька букетна гілочка. Тут залишимо один. Отак, один. Тут теж залишаємо один. Оце, бачите, йде, йде плод сюди в рогатку. Він виросте триста грамовий, це лаурол. Ми його видаляємо, хоч він і більше. Оставляємо той, що наружу росте. Ось. Бачите, цілий пучок. Скільки ми тут оставимо? Один. Отак, один. Це лаурол. Він весь обліплений. Тут показувати так до вечора не покажеш. От гілочка, оставимо два. Один, другий. І так далі. Т п'ятий. Кожен рік обліплений він. От гілочка тоненька. Бачите, оставимо тут два. Раз, два. Відстань сто міліметрів. Тут, тут погано видно.
Що тут я хочу ще сказати, друзі? Паралельно з тим, що нормуємо, раз ми вже тут ходимо, можна і зелені операції виконувати. От бачите, росте внутрь. Ми її зразу і обриваємо. Оце росте вертикально. Удаляємо, оставляємо сюди на, на вулицю. От дивіться, спарені. Раз, два. Ну, я їх удаляю. Ну, якщо в когось там <laughs> один-два персика, йому хочеться їх залишити. Ну, отак їх беремо і розділяємо. От бачите? От, одірвав, а цей буде рости прекрасно. От іще, іще двойники. Одною рукою даже. Раз розділив, і половинка осталася. Це стосується, то, що стосується персиків. Тепер на нектарині. Тут це рубіновий сім, друзі, заліплений. Ну от візьмемо гілочку. Плоди тут сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів. Уже друга нормировка. Ну, отак видаляю, на цій гілочці залишаю два. От. Раз, два. От гілочка. Тут теж оставляю два. І постійно виконую паралельно зелені операції. Видаляю те, що росте внутрь, те, що росте от нагору вертикально. Тут зразу дві важ... зразу дві важливі процедури. Ви бачите, росте гілочка внутрь. Ми її видаляємо. Тут от ростуть гілки прямо одна біля одної. Видаляємо. Нормуємо. Два плода. Листя вже велике. Залишаємо два плода. Нектарин, нектарець чотири. Обліплений. Видаляємо з рогатки. Отут, бачите, друзі, рогатка. Отут я видалив. От іще в рогатки.
Видаляємо. І тут залишаємо на цій гілочці два плода. Вони ростуть сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів, грамів, нектарі чотири. І тут продовження цієї гілки видаляємо і залишаємо раз, два. От у нас на цій гілці, вона тут біля стовбура товстенька, залишилося п'ять плодів. Те ж саме. От. Один сюди, другий туди. Нектарин. Рубіновий сім, нектарець чотири. Месина. Обліплена, друзі. Ну вже не буду. От бачите, здвоєний. От здвоєний персик. Беру його і розділяю. Оце отламую. Оця половинка осталась. Засохне і буде рости тільки так. Далі покажу ще інжирний. Інжирний, друзі, Світ Кап. Гляньте, що на ньому коїться. А? Тут плоди сто п'ятдесят і сто вісімдесят грам, ну в основному сто — сто шістдесят. От гілочка. Залишаю на ній три плода. От гілочка. Вже такі шайбочки. Оце ось попаде в рогатку, от між цими гілками, це я видалю, бо він буде отакий сто — сто п'ятдесят міліметрів в діаметрі. От, як цвів по три штуки, так і, і є. От, тут у нас два залишилось. Тут один залишаємо. Два, друзі. Раз і два. Гілочка тоненька, для неї доста. І весь Світ Кап, весь він в плодах. В тому році, цьому дереву четвертий рік, в тому році двадцять кілограм з нього шикарнючих плодів. Ви бачите, що, що тут Світ Кап. А, а теж був, засихав, я його обрізав на зворотній ріст, і бачите, яке вимахало. Ну і гость програми Сатурн. Друзі, ну це Це взагалі кожен рік. В тому році тридцять п'ять кілограм дав. От. Раз, два. Дивіться, який, яка шайба, а? Заліплений. От. Раз, два. Все заліплено, друзі. Це показую, зараз можна було ще трошки підождати. А, але треба нормувати, бо їх скільки тут, що дуже багато часу виходить на нормовку, на нормування. Дивіться, який він Сатурн, а? Що смачний, що красивий. Отак, через, через одного. Один туди, другий сюди. Отак. Ну це ще буде нормуватися згодом. Ох і Сатурн, друзі. Отак, поки три штуки. Мало град може пройде. Тут я вже понормував, тут трошки рідше. Сатурн, друзі, хто не посадив, посадіть. Ніяких з ним проблем. Майже не хворіє. Устойчивий проти морозу. Ну, коротше, тут нормувати та нормувати. Месина два. Це майже те саме, що Месина, тільки трошки раніше. От бачите, пішло сюди вгору. Ми його удаляємо, а цей свободно буде рости. І цей. От раз, два. І так, друзі, нормуємо плоди на деревах, щоб одержати красиві, смачні, великі плоди. От, скажімо так, товарні. І заодно, от ідемо гілочка. І два в одному. І плоди нормуємо, і зелені операції производимо. На малявках я залишив по одному плоду. Бачите, як добре росте продовження центрального проводника. Тут біля нього я повидаляв, і він пішов.
Це особливо Екстрим Мей. Всі листочки шикарні. І бачите, які, які добрі. Оце прищепи мої, друзі. Отут ось прищеплено до цього дідугана, який відбив. Ви бачите, що тут. Раз оставляємо. Два. От. Один сюди, другий сюди. Тут рогатка. Удаляємо. Тут рогатка, оце бачите, попадає сюди, з ходу удаляйте, бо він як виросте, він гілки поламає. О, що було і що залишилось. Ну і тут, і тут, кругом. Самі плоди. Це вам не абрикос, який нуль градусів і вже померз, ну мінус нуль п'ять. Персик витримує до п'яти градусів морозу по цвіту. На цьому все. В общем, друзі, я так роблю. Сорт персика, вік персика, маса персика. Все це враховується при нормуванні плодів. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.